Друзі, всіх вітаю! З вами Семен Астапов і ви на каналі Право для всіх. Нещодавно ми дізналися про те, що, на жаль, відбулася масована хакерська атака російських хакерів на українські ресурси, на українські реєстри, у тому числі державні. І відтепер на усіх цих реєстрах ведуться технічні роботи, я, ми так розуміємо, з налагодження цих реєстрів, щоб вони знов запрацювали і що вони будуть продовжуватися близько двох-трьох тижнів. Яка ж небезпека в цьому всьому і як, друзі, нам з вами не залишитись без нашого майна через все це? Я розповім свої думки та розповім алгоритм дій, який особисто я е, планую зробити, це стосовно всього цього, щоб, скажімо так, забезпечити безпеку собі та своєму рухомому і нерухомому майну. Я дякую вам за перегляд цього відео, ширте його серед друзів та підписуйтесь на мій канал, я буду вам дуже вдячний. Тож, друзі, є такий механізм в українському законодавстві, коли ви, наприклад, володієте, але єдине, що, що ви маєте, якщо ми кажемо про нерухоме майно, володіти однією першою, тобто бути стовідсотковим власником цього нерухомого майна. І лише в цьому випадку можливий такий механізм. А рухоме майно, відповідно, воно таким, ну, ніяким чином не розподіляється між людьми, і, як правило, у рухомого майна завжди один власник. Тож, процедура, яка є, яка дозволить вам захиститись рівно з того моменту, як хоча б якось запрацює нотаріальний реєстр, тобто той реєстр, і, з яким працюють нотаріуси, і підв'язані до нього реєстри державні, тобто реєстр зареєстрований, реєстр єдиний, державний реєстр нерухомості і обтяжень, тощо інші реєстри, то це процедура арешту майна за власним бажанням власника. Тобто це та процедура, коли ви йдете до нотаріуса і він реєструє обтяження на майно, тобто арешт, саме з метою того, щоб захистити вас та ваші інтереси за вашою заявою. Як цей арешт, цей арешт накладається, я розповім вам прямо зараз. Забігаючи наперед, розповім, як він знімається, друзі. Точно так же він знімається, ви йдете до нотаріуса, кажете, що ви тепер хочете зняти арешт зі свого майна, пишете відповідну заяву, подаєте всі ті ж самі документи, і, відповідно, нотаріус знімає арешт цього майна і вносить відповідний запис, що арешт знято, тому що власник захотів зняти арешт. Ви спитаєте, нащо брати, арештовувати своє майно, кому це взагалі потрібно, реєстри і так не працюють, а як ти хочеш взагалі це зробити, якщо реєстри не працюють? Так, друзі, це правильне питання, і реєстри дійсно не працюють. З того, що мені відомо, що навіть нотаріальний реєстр, який пов'язаний з багатьма реєстрами Мін'юсту, сьогодні ледве-ледве-ледве працював. Відповідно, сьогодні це в день запису відео, це п'ятниця, відповідно, двадцяте грудня. Тож, що дасть ця процедура? Вона дасть можливість заблокувати будь-які маніпуляції з вашим майном і з його державною реєстрацією, коли, наприклад, там в один момент відкриється можливість реєстрації, перереєстрації, так, і люди, якісь недобросовісні нотаріуси, чорні нотаріуси, якісь крадії, там, якісь шахраї, так, будуть переписувати майно, робити підроблені документи, підроблені довіреності, казати, та це моє майно, все інше. Я там по довіреності від власника, давайте перереєструвати, ось там, чи там купівлю-продаж робити, чи що ще.
Е, Це дозволить це все заблокувати, тому що поки не буде знято цей арешт, відчудити це майно, тобто передати іншій людині в дарування, ем, продати його, купити його буде просто неможливо, друзі. Тож як це зробити? Перший крок – це звернення відповідно до нотаріусу, тобто власник майна бере з собою всі документи на майно, бере додаткові документи і звертається до нотаріуса. Куди звертатися до нотаріуса, тобто до якого саме? Ви можете звертатися як до державного, так і до приватного нотаріуса. Це лише ваш вибір, ваше питання і різниця між цим, скажімо так, ну, не зовсім велика, так, відповідно. І після того, як ви звернетесь до нотаріуса, потрібно, точніше перед тим, як ви звернетеся до нотаріуса, потрібно чітко розуміти, де ви маєте до нього звернутися. Друзі, тут питання пов'язане саме з майном. Ви маєте звернутися до нотаріуса у тому нотаріальному окрузі, наприклад, нотаріальний округ міста Києва, де зареєстровано ваше майно, тобто де воно фактично знаходиться. Тобто, якщо воно знаходиться, наприклад, в Дарницькому районі міста Києва, ви можете звернутися до будь-якого нотаріусу, який є нотаріусом Київського нотаріального округу. Якщо воно зареєстровано, наприклад, в Обухові десь, що є Київською областю, ви, відповідно, маєте звернутися до нотаріуса, який може проводити такі операції і є нотаріусом нотаріального округу Київської області. Далі, друзі, підготовка документів. Що нам знадобиться? Нам для цього з вами знадобиться паспорт та ваш ідентифікаційний код, він же реєстраційний номер облікової картки платника податків. Документ, що підтверджує ваше право власності на майно. Наприклад, витяг з Державного реєстру прав на нерухоме майно, свідоцтво про право власності, договор купівлі-продажу е- і інші документи, які підтверджують те, що це є відповідно ваше майно. Заява про накладення арешту, вона буде, скоріш за все, дев'яносто п'ять відсотків, що складена нотаріусом, тому що нотаріус сам складає ці заяви, вас ознайомлює, ви при ньому підписуєте і після цього проводяться всі дії. І додаткові документи залежно від виду майна. Наприклад, якщо ми кажемо про автівки, то рухоме майно, то відповідно потрібен і технічний паспорт для тієї чи іншої автівки, щоб її заарештувати. Що має, що ми маємо знати про заяву? Заява має бути складена за допомогою нотаріуса і в ній вказується інформація про власника, опис майна, відповідно, і причина арешту майна, ну, тобто фактично ваше бажання. Нотаріус перевірить коректність цієї заяви і відповідність поданих документів до чинного законодавства України. Після цього нотаріус, як ви віддали всі ці документи, нотаріус там поробив собі копії, все зробив, відповідно, він реєструє обтяження на майно. Тобто він заходить у, як нотаріус є державним реєстратором, і він, відповідно, заходить в державний реєстр речових прав на нерухоме майно, або інший реєстр, якщо ми кажемо, наприклад, про рухоме майно, і вносить дані про те, що тепер це майно заарештовано за вашим бажанням. Як швидко реєструється такий запис? Як правило, протягом чотирьох-восьми годин максимум, буває швидше, або максимум протягом двох-трьох діб. Таке іноді буває через певні технічні причини.
Далі, як ви можете отримати підтвердження? Після завершення реєстрації вам телефонує нотаріус, як правило, або помічник, і каже, що я можу надати вам витяг з реєстру, він готовий, який підтверджує накладення арешту, і цей документ є якби юридичним підтвердженням цієї дії, що вона мала місце, і якщо хтось навіть якось спробує у вас там викрасти це майно шахрайством чи іншим шляхом, ви завжди зможете сказати, що в таку дату було накладено арешт, і відповідно будь-яке його відчудження – це ну, щось неймовірне, щось незрозуміле, і це реальне шахрайство, і потрібно з цим розбиратись. Тобто ви собі забезпечите залізну доказову базу всього за тридцять хвилин, скажімо так. Ну і звісно ж, нотаріус захоче певну вартість за таку реєстрацію. Якщо вам потрібна допомога з нотаріусом, ну, багато де, майже по всій Україні, будь ласка, пишіть мені за засобами зв'язку, обговоримо вашу ситуацію і, відповідно, зробимо все, що необхідно. Е, які юридичні наслідки, друзі? Як я вже казав, майно не може бути подароване, відчуджене, продане тощо без зняття арешту. Тобто з того моменту, як ви заарештуєте, потрібно буде спочатку зняти цей арешт, і лише після цього, відповідно, ви зможете продати це майно чи передати його в інший спосіб. І, відповідно, ну, ви можете зняти арешт за аналогічною процедурою абсолютно в будь-який момент. Якщо ви хотіли більш детально ознайомитись самостійно з цією процедурою, вам, відповідно, варто знати законодавчу базу. Це Цивільний кодекс України, починаючи саме стаття п'ятсот п'ятдесят сьома, після цього Закон України про нотаріат, наскільки я пам'ятаю, п'ятсот п'ятдесят сьома, так, але можу помилятись, друзі. Це Закон України, відповідно, про нотаріат, це порядок ведення Державного реєстру речових прав на нерухоме майно і, відповідно, також про всякий випадок, Закон України про забезпечення вимог кредиторів та реєстрацію обтяжень. За додатковою інформацією, друзі, ви можете звертатися до мене за консультацією, до інших юристів чи адвокатів на ваш вибір, або навіть до управлінь юстиції або нотаріусу, для того, щоб отримати вичерпні відповіді на ваші питання. Я дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь та будемо залишатись з вами на зв'язку. Бережіть себе.